Рибалкам опора, рибі смерть. Сильні морози вбивають жителів водойм Черкащини. Через товстий шар криги кисень не потрапляє у воду і риба задихається. Рятувати її від задухи на лід пішли екологи та риболови. Про крижану операцію спасіння мої колеги.
Перепад температур, то тепло, то холодно, і починає риба задихатися.
З року в рік на Леськівському нерестилищі риба взимку виживає лише за допомоги людей. Рибаки, екологи та небайдужі місцеві виходять на лід не з вудками, а зі спецобладнанням. Ножами, серпами, плішнями та бензопилами чоловіки ріжуть сухий очерет. Поміж них дев'ятирічний Ярослав. Він уже другий рік поспіль допомагає рятувати рибу.
Я ніс комиш сухий, щоб ставити його в воду та щоб вода не замерзала, і щоб рибам було чим дихати.
У цій водоймі нерестяться аборигенні види риб – лящі, коропи, карасі. Сильні морози, товстий шар криги – біда для них.
Шар льоду збільшується, відповідно, води стає менше. А ми знаємо, що на дні річок знаходяться також певні мікроорганізми, які також споживають кисень, і кисню стає менше. Ну, а ще знаємо історично, що ця ділянка вона такий період є відшнурованою, тому що падає рівень води в Кременчуцькому водосховищі, і тут зменшується проточність води.
Через лунки кисень потрапляє у водойму, але тут важлива техніка, кажуть екологи. Отвори мають бути спеціальних розмірів.
Приблизно 50 на 50, щоб вона швидко не застигала при морозі. От, і лід приблизно сантиметрів 20-25. Ну, досить товстий. Ну, коли пилкою, коли пішньою. Пилки просто швидше і лунки більше виходить.
Лунки б'ють кожні 20 метрів. На цій водоймі їх до півсотні. У кожній вимірюють рівень кисню і температуру.
Наміряли 1,4 міліграм на дециметр кубічний. Температура 1,7 градусів.
Повторно вміст кисню тут перевірять за декілька днів. За потреби повторюватимуть рятувальну операцію до потепління. Тетяна Пономар, Яна Федоровська, ВІККА Новини.